Выезжали после обстрелов повседневных. Не было сил терпеть. Выехали. Жена парализована, инвалид первой группы.
Юрія та його дружину Зою волонтери евакуювали з Костянтинівки до Дніпра. Чоловік каже, рішення виїжджати прийняли, коли снаряд армії РФ влучив поруч з будинком.
Разбитый город, уничтожают город. Квартира, в которой у нас осталась, окон нет. В доме, в котором мы проживали, окна выбиты.
Юрій розповідає, в Костянтинівці майже не залишилось людей. Продуктові магазини та аптеки працюють 3 години на день.
Выехали с одной сумкой. Вот это. Вторую сумку вот это я купил уже здесь. Швидко збирались, вот они. Брюки мои, еще одни брюки, футболки жены.
Наразі подружжя перебуває в центрі для маломобільних переселенців в Дніпрі. Юрій каже, планують поїхати до сина в Польщу.
Здесь в стране не осталось родственников. Надежда, может, скоро это все закончится, в конце концов. Вернемся, может, домой.
Наразі у центрі соцадаптації перебуває 143 переселенці. Найчастіше привозять людей з Донецької та Херсонської областей, розповідає адміністраторка закладу Юлія Кузніченко. Додає, лише за останній місяць прийняли понад 70 евакуйованих. Літнім та маломобільним людям тут надають комплексну допомогу.
Психологічна, медична допомога, харчування, безкоштовне проживання, встановлення документів, відновлення документів. От. Ну і люди у нас знаходяться до тих пір, поки ми не знайдемо їм місця, коли вони далі можуть переїхати.
Юлія Кузніченко каже, центр транзитний, однак через брак місць в спеціалізованих закладах країни люди тут можуть перебувати до року. Для них шукають місця в геріатричних пансіонатах або відправляють за кордон. Дар'я Британ, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.